Цього тижня багато слів сказано про третю річницю повномасштабного вторгнення Росії на території нашої держави. Рятувальники Д С Н С – це одна із важливих ланок, яка сьогодні виборює нашу спільну свободу. Тож, користуючись нагодою, на початку тижневого дайджесту ми хочемо подякувати всім вогнеборцям України і Миколаївщини в тому числі за їх самовідданість, професіоналізм та незламність. Ви найкращі, ви наші герої без зброї. Ну а тепер перейдемо до справ буденних. Маємо питання до миколаївців. Що вам зробили сміттєві баки? Чи може хтось оголосив флешмоб «Спали якомога більше баків та отримай місто в смітті»? А ми цього просто пропустили. До відома, за минулий тиждень наші містяни спалили десять пластикових контейнерів по місту. Погодьтесь, це вже занадто. Зупиніть хтось це полювання на сміттєбаки. Ще одна болюча тема – це псевдомінери. Так і хочеться піймати цього, скажімо так, бешкетника і надерти йому вуха. Дуже сподіваємося, що він чи вона наберуться нарешті розуму, бо, можливо, якщо в них, не дай Бог, десь щось загориться, ми не зможемо приїхати на допомогу, бо будемо допомагати в цей час відпрацьовувати їх псевдоповідомлення. Зима, мороз, де-не-де сніг, а хтось все одно підпалює сухостій. Ну що ж, вітаємо, ви геній екологічної катастрофи. Бо ж як без того, щоб взимку влаштувати міні-апокаліпсис? Спойлер, очерет горить, але риба смаженішою не стане. Дим для легенів як молотком по пальцю. Приємно, а якщо полум'я до вашого ж будинку добереться, теж неочікувано. Не продовжуйте, не провокуйте пожежі в екосистемах.
Зима – це не час для ризиків. Виходите на лід? Подумайте двічі. Переконайтеся, що він вас витримає. Безпека понад усе. Одна помилка і може бути запізно. Будьте розумними. Рятувальники застерігають та закликають: дотримуйтесь елементарних правил безпеки при відвідуванні заледенілих водойм. І трохи гарних новин на завершення. Миколаївські рятувальники серед сильних України. Цими вихідними наші рятувальники вдало дебютували на змаганнях «Сильні України» в Одесі. Це був перший етап всеукраїнських змагань для ветеранів та військовослужбовців. Миколаївські рятувальники змагалися в трьох дисциплінах: жим штанги лежачі, веслування на тренажері і ривок гирі. У загальному підсумку хлопці вибороли п'ять медалей, з чим ми і вітаємо їх, і бажаємо ще більше і більше перемог, ну і, звісно ж, легких стартів. Більше корисної та пізнавальної інформації дивіться та читайте на сторінках у наших соцмережах, підписуйтесь та будьте на безпечній хвилі.